Поліція допитує постраждалого. Ви можете назвати якісь прикмети злочинця? У нього стирчала нитка на светрі. Це зачіпка. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидить чоловік похмурий у барі, п'є. До нього підходить товариш. О, Андрію, а що це ти такий невеселий? Та от на роботі ситуація була. Ану, розповідай. Ну, начальник мені каже, мене така робота не влаштовує. А я взяв та й ляпнув, звільняйтеся. От, коротше, я тепер безробітний. Чоловік загадав на Новий рік бажання, щоб дружина стала економною, а теща розумною. Після промови президента дружина вимкнула телевізор і новорічну гірлянду, задула свічки, прибрала зі столу коньяк, а теща почала розповідати подробиці української визвольної війни під приводом Богдана Хмельницького. Одеса. Зустрічаються двоє сусідів. Яшо, що сталося? Я дивлюся, що ти вже 2 дні сам на себе не схожий, якось потьмянів. Ой, Ігоре, це важко зрозуміти і ще важче розказати. А ти спробуй. Розумієш, Ігоре, моя дружина вже 3 дні як перестала вимагати від мене купити нову шубу, а до цього цілий рік кожен день нила. Хочу шубу, хочу шубу. Ну так це ж добре, може вона перехотіла, аби ти купив їй ту шубу. Угу. Добре то добре, але 2 дні тому у неї таки з'явилася нова норкова шуба. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Якщо голий чоловік випадково потрапляє в жіночу лазню, жінки верещать і намагаються хлюпнути на нього окропом. А якщо оголена дівчина в чоловічу, навпаки, всі мужики дуже раді, привітні, це ще раз доводить доброту чоловічого серця.